Всім привіт! Час голосувати. Я голосую завжди під майже завершення. Можна сміло голосувати за монету MBX. Як бачите, в мене 950 голосів було. Сьогодні розкажу вам, як взагалі я отримала стільки багато голосів, хоча в мене на споті було всього, як бачите, 240 USDT. Протестила цю штуку і навмисно не обрізала час, коли я це робила. Скрін балансів наших робилося у 02:59 хвилині, тобто я трошки скоріше почала запис екрану. Відкриваємо маржинальну торгівлю і поставила, наприклад, BTC USDT на 26К, тобто таку суму, щоб було нереально, щоб вона у мене не спрацювала і щоб я не пішла там в мінус, наприклад. Відкрила угоду. Далі закриваємо позицію і дивимося, який взагалі об'єм нам зарахувало і скільки голосів нам нададуть. Як бачимо, на споті в мене 953 USDT, хоча їх у мене там немає, на початку відео ви бачили тільки 240. Тицяємо на три крапки, погашаємо наш ордер. Готово. Вже багато хто знає про цей лайфхак, він поки що працює. Надіюсь, вам теж було корисно. Саме жахливе, що знімки балансів робляться завжди вночі. Ви не забувайте робити власний DYOR. Всіх обіймаю.